Ми з вами народ добрий, спокійний, сентиментальний. Мабуть, ми пробуджувалися ще й сьогодні, якби нас не розбудив Чорнобиль. І ми повинні сказати, що це біда і мертвих, і живих, і ненароджених. Ми затикали дірки нашими дітьми, про яких, до речі, сьогодні ми забули. Добре, що їм зараз по 25, по 26 років, і дай Боже, щоб вони були живі й здорові. Коли на з'їзд Зеленого світу був запрошений один взвод хлопців-ліквідаторів, і їх приїхало тільки половина, а решта вже лежать у могилах. Ось дані, про які мало хто знає, а можливо й взагалі почує вперше. Діапазон ризику смерті в умовах небезпечної професійної діяльності складає на одну людину в рік 1 помножити на 10 в мінус третьому ступені. Тобто 10 тисяч смертей на 1 мільйон людей. Повторюю ще раз, 10 тисяч смертей на 1 мільйон людей. В умовах особливо небезпечної діяльності це буде цифра дорівнює 1 помножити на 10 в мінус другому ступені. Тобто це буде понад 10 тисяч смертей на 1 мільйон людей. Це для професіоналів, врахуйте. А для дітей ризик у 10 разів, як стверджує медицина, на дитячий організм ризик у 10 разів більший. Уявіть собі. На одну мить зупиніться і уявіть собі. Кладовище із 30 тисяч 600 дитячих могил. Союз Радянських Суверенних Республік складають суверенні держави. Крапка. Наступна фраза. Союз Радянських Суверенних Республік є суверенною державою. Далі договору читати не потрібно. Я вам повинен сказати, драматичнішого моменту в нашій історії, як сьогодні, не було. Українська молода демократія зробила все, що вона могла зробити. Ми не допустили жодної провокації ні проти євреїв, ні проти росіян. Тих 140 демократів, яких ви обрали до Верховної Ради, безпомічні що-небудь змінити.
Переконаний, що сьогодні ви мені повірите. Я з тих, хто сьогодні звертається до вас, до всього українського народу. Тільки ваш тиск на парламент, тільки мільйони людей повинні тиснути на парламент для того, щоб він цього ганебного договору не підписав. Якщо буде поставлено цей підпис, Україна відкинута знову на десятиліття, а то й на століття. Але де наш народ? Як до нього докричатися? І останнє, що б я хотів сказати, якби я нічого не знав в політиці сьогодні, якби я знав тільки Чорнобиль, а я цю проблему знаю, повірте мені, я би тоді був найкатегоричніше проти підписання союзного договору. Ви подивіться, що з нами сьогодні роблять. 4 роки мовчання, брехні і фальші. Після цього ми таки докричалися до світу. Заговорила вся світова преса. Це прекрасний дощ. Це прекрасний дощ на нашу дорогу до волі. І на врожай, каже Лук'яненко, хай йде. За 5 років в Чорнобильській зоні з усією відповідальністю скажу вам, не зроблено, власне кажучи, нічого. І гроші. От, якщо ми будемо в цьому загальносоюзному колгоспі соціалістичним вибором, ми станемо покручами з вами, ми загинемо як народ.
Ось я думаю, що, мабуть, історики, уже чесні історики, не пов'язані ніякими догмами, ніякими ідеологічними приписами, мабуть, проаналізують оце унікальне явище, унікальне поняття український інтелігент впродовж всієї історії, а особливо український письменник. Ви ж подивіться, ми говоримо про Шевченка, говоримо про Шевченка, про поета. Для мене Шевченко – це перший, якщо хочете, вічний, назавжди президент України. Цей перший поет, цей перший філософ. І перший політик український, якщо хочете. Візьміть Франко, це теж і політик, і поет. Оце от дивовижно, через те, що ми не мали своєї держави, сталося так, що саме в письменницьких душах, кращих наших, звичайно, письменників, акумулювалося все. Вся ця Україна, вона жила в цьому якомусь одному єдиному згустку. І ви ж подивіться, ось приклад останній, уже наш, за нашого життя. Ну згадаймо ж, де розпочався народний рух України, за незалежність, власне кажучи, України? В спілці письменників. Не в усій спілці письменників на загал, а Павличко, Драч, Дончик, Сергій Гречанюк. Я можу називати, називати, називати ці всі імена. Ось де воно. І це, розумієте, в чому страшний парадокс? З одного боку, Письменника як нікого ламали. Як нікого ламали. Розумієте? Бо вважали, що це повинні бути виразники, значить, і соціалістичних ідей. Вас, кіношників, також, до речі, ви це прекрасно знаєте. Кіно може ще більш вразливе, бо чиновнику партійному, він кіно, фільм міг подивитися за 2 години, книжку ще хоч читати треба було, для того, щоб обізвати письменника, значить, там таким чи сяким. Але це дивовижно. От дуже часто от люди говорять про те, що, от, скажімо, в нашій сьогоднішній історії є Левко Лук'яненко, людина засуджена до розстрілу, сиділа в камері смертників, відсиділа 28 років по тюрмах, не зламалася, повернулася. Це наш український апостол. Але я сьогодні, от може комусь це і не сподобається, але я вважаю, дехто з радикалів наших каже, що от, значить, а частина, скажімо, там Павличко, Драч, Яворівський, от, не були в тюрмі, вони тоді, значить, теж якось існували в цьому часі і таке інше. Так от я думаю, невже було б краще Україні, коли б, скажімо, все краще, що в ній було, сиділо б по тюрмах? Хай розбираються історики. Я ні в чому не хочу зараз розставляти якихось акцентів, хай їх зробить час, хай їх зроблять наші діти, хай розсудять. Але я думаю, моя особиста думка, що Павличко отут на волі, при його віршах, скажімо, там про Леніна, там було в нього і таке, і таке, Павличко теж залишався тут. І Павличко теж залишався як якийсь громовідвід цього народу. Ви розумієте, бо було Павличкових і два кольори, і були його вірші про Україну, які брали за душу, і були його пісні «Долиною туман тече», «Край лісу яворового». Адже це теж було, це теж працювало на народ. Покручена, неймовірно покручена. Ми, якщо покласти руку на серце, ми ненормальне суспільство. І всі ми з цими уродженими плямами часу, який ми всі пережили. Чорнобиль, ця наша біда, розбудила не тільки нас. Чорнобиль розбудив і ті совісні душі українців за кордоном. Імперію ми не розбудили, ми до неї не докричалися. А ті люди, власне кажучи, яких ця ідеологія і брудом обливала, Господи, скільки ж вони для нас цього всього зробили. Це, мабуть, теж я вдячний долі, що я був першим, може, одним з перших, хто підняв Матківських. Вони не займалися ні політикою, нічим. Це були просто українці, він лікар, вона прекрасна господиня, його секретар, мама його дітей, які під час однієї зустрічі, а це були одні з перших зустрічей, коли я був ще гарячий, коли я хотів докричатися до них і розвалити цей мур, який був між нами в Америці, підійшли до мене ввечері і кажуть, а що ми можемо зробити для цієї України конкретно? Кажу, ви лікарі, спробуйте щось, може організуйте якийсь фонд, допомагайте нам з Чорнобилем. І ви подивіться, ці люди вже скільки літ заангажовані.
І мені так гірко буває за них. От останній цей приїзд, коли ми зустрічали цей велетенський літак «Мрія». Ви думаєте, на другий день після того, коли прилетів цей літак на 4 мільйони доларів медичного обладнання, машини, і хтось із Міністерства охорони здоров'я, із Мінчорнобиля, хтось підійшов, хтось цим людям сказав, що слухайте, може вам машина потрібна, може вам чимось допомогти, може у вас якісь проблеми є. Ви думаєте, хтось підійшов? Якщо раніше я привозив якісь ліки як рухівець, майже підпільно, і діаспора оплачувала там 80 скриньок ліків, які я привозив і сам відвозив у Народичі, то це ж було одне.